Доброго дня! Перед вами флагман з плиткорізів Einhell TE TC 920L. Це досить потужний плиткоріз, досить якісний. По порядку розповідаю про нього дуже коротко. Перше, направляюча алюмінієва. Тут класична 4 стоять на ексцентриках підшипники, які їздять горизонтально. Це, в принципі, система, яка існує і існувала вже багато років. Дуже гарна система, але потребує уваги до направляючої. Її треба час від часу як можна частіше вичищати від бруду і постійно змащувати. Хто в мене купляє, я розповідаю, чим змащувати, ну, якими мастилами. Друге питання. Цей плиткоріз обладнаний дуже потужним двигуном 2,2 кВт. Як на мене, він може, ну, всі поставлені задачі зробить, в тому числі і за один поріз він і цеглу буде різати, можливо, і більш тяжкі завдання. Ну і звісно, він буде різати керамограніт товщиною сантиметр і 1,5 сантиметра. Це слідуюче питання. Ну, видно, що, бачите, двигун досить об'ємний, величезний двигун. Ну, величезний двигун, він, скажімо так, якщо придивитися, якщо, от подивіться, оце на форте стоїть. Давайте я покладу, щоб ви розуміли, яка величезна різниця. Ну, колосальна різниця. Це зрозуміло, що тут виробник, мабуть, не бреше, що це є 2,2 кВт. Ну і вісь у нього, якщо і подивитися, навіть вісь його набагато товща. Звісно, там стоїть сальник. Можна сюди покласти тут такий проміжок, можна сюди вирізати резинку, щоб туди не попадала вода. Тому що навіщо нам ризикувати? Сальник сальником, але додаткову резинку треба поставити. Ось такі прижимні шайбочки йдуть. Вони не алюмінієві, вони зроблені з якогось сплаву. Я сподіваюся, що цей сплав не буде ржавіти. Ну, досить якісні шайбочки, якщо я її надіваю, В неї люфт є, але мінімальний, повірте мені. Тобто такого радіального значного немає. Тобто, ну, скажімо так, мені немає нарікань на ці шайбочки. Обладнаний ось таким диском пильним. Ці диски досить дорогі, які перфоровані. Вони призначені для тяжкого керамограніту, ну або для бетону, або для тяжких робіт. Ну, звісно, для кераміки треба інші диски застосовувати, сплошні. Так, давайте його поставимо. Ставиться класично, як і всі плиткорізи. 25,4 посадкове місце. Це дуже добре, що це ще прижимна планка, вона, бачите, обладнана ось таким прорізом, щоб воно не проверталося. Це дуже добре, не всіх плиткорізів так зроблено. Ну і, звісно, закручується вліво. Як я й казав, у всіх плиткорізів. Досить зручні ключі. Затягнули. Все, він готовий до роботи. Перевірили, що нічого не мішає. Так, давайте закриємо кришку. Ну, прикриємо кришку, хай воно так постоїть. Тепер по конструкції плиткоріза. Це мені подобається, що це рамна конструкція. Що таке рамна конструкція? Є окрема рама, на якій закріплений жорстко стіл. Ну і, звісно, і направляюча. А є окрема корита, ну, куди наливається вода. Це конструкція більш жорстка, більш винослива. Вона не хилитається, не прогибається. Це дуже зручно. Як вона? Тут порошкова краска, що мені також подобається. Якщо подивитися на звичайних китайців, там, ну, та, щоб ви розуміли, що подивіться сюди. За місяць експлуатації, ось, наприклад, за, ну, і такі, ну, подивіться, що за місяць експлуатації. Тобто, що є там якась фарба, що її нема, не зрозуміло, як ці китайці фарбують. Ну, така якість. Ну, тут якість трошки більше. Крім того, він обладнаний лазерним рівнем, який можна регулювати. Це підсказка для різу. Ну, в зв'язку з тим, що двигун піднімається, Цей рівень, в принципі, як на мене, він і не потрібен. Але деякі ж привикли без підняття працювати. Тому, звісно, воно, бачите, він регулюється по висоті. І люди привикли, чому подобається деяким, коли піднімається диск. Вони спочатку проводять по плитці, щоб не розмічати, щоб не виставляти, як йде диск по плитці, а потім вже ріжуть. Ну, скажімо так, це пришвидшує роботу. Ну і, звісно, можна десь зарізати під розетки, під труби місця, як погружною пилою. Що ще? Так, диск я не сказав, що діаметр диска тут 300. Ну, як на мене, це величенький діаметр, його можна опустити, зробити 250-й. Ну, саму направляючу опустити, тому що, ну, який смисл 300-й диск, ну, це разве що хто ріже цегли. Так, комплектується він ключами, транспортир класичний для упора плиткою, для виставляння і пробкою. Пробка десь тут побігла, пробка десь побігла, пробка десь побігла, знайдемо пробку. Якщо ви подивитесь з цієї сторони, з іншої сторони, що мені не подобається, тут є насосик і ось така шина. Ця шина, вона довго не прослужить. Як на мене, її зразу треба зняти і використовувати його без цієї шини. По-перше, вона заважає, щоб цей насосик повністю утоплювався в воду. Ну, треба чи витягувати, чи щось з нею робити. По-друге, коли воно буде нахилятися під кут 45, бачите, у шини не передбачено нахилу. Тобі ж вона його просто порве. Плиткоріз, коли ви будете працювати під 45. Ну, звісно, якщо брати фейди ТС-250, аналогом якої є цей плиткоріз, то там шин не було і просто провід болтався, але це всіх влаштовувало, всі були щасливі і працювали. Так, ну ось, в принципі, і весь огляд про плиткоріз. Як на мене, він має місце для життя. Хотілося б, звісно, щоб ціна його була менше, але аналогів таких прямих, щоб сказати, у мене немає. По його потужності, по його міцній доволі конструкції, повірте, тут серйозний метал, якщо ви подивитесь. Тут серйозні стоять болти. Ну, тут все якось зроблено міцно. Ну, саме, ще раз повторюсь, Оця направляюча, її треба берегти і ще раз берегти. Це не той плиткоріз, який все підряд можна різати під кутом 45. Наприклад, цеглу під кутом 45 і товсті матеріали дуже уважно треба різати під кутом 45. Треба берегти направляючу, тому що під кутом 45 направляючи найбільший знос, враховуючи конструкцію горизонтальних підшипників. Все, звертайтесь до мене, я вам з радістю дам в прокат плиткорізи або продам плиткоріз, якщо маєте таке бажання. Розповім, як його підготувати до роботи, як його експлуатувати, які диски застосовувати, та ще й буде вам знижка невеличка на диски при купівлі в Полтавському алмазному заводі. Всього найкращого, до побачення.